Поговоримо за перезапуск Fable, який в перший раз ми побачили ще в далекому 2000 тому самому 20-му році. Так от, є інформація від інсайдера, що з його двох джерел, перевірених, звісно, розробникам по Fable треба ще трішечки часу для допрацювання проекту. І, скоріш за все, цей проект не вийде навіть в 26-му році, а варто його очікувати приблизно на 27-й. Ну, в вашому випадку перенести можна на місяць, тому що у вас проект уже 5 років в розробці, 5! Ця гра була представлена двома фейковими роликами. Реально, от згадайте, як ми бачили презентації, по факту ми гри не бачили. Там були просто кіноролики, де якась дівчина кріпова бігала, жартувала, жаби там стрибали, оце все. І у нас є на Ютубі прямо доступний один короткий геймплей, де просто навколо ніхрена немає, є якийсь вовкулака, який б'ється з цією криповою дівчиною, і там два удари, два присіда, два прискока. Ну абсолютно нічого там не показано.